Багатогранна країна, яка, здавалось би, є успішною державою і має уже налагоджену роботу з політиками і людьми. Усе тут рухається чітко, по плану і без проблем. Це Німеччина. Та становлювалась вона так само, як і Україна, через реформи, які розтягнулись на майже 70 років. І так само, як і в Україні, через 20 років громадяни Німеччини захотіли більше брати участі в політиці. Тому наша держава, зазначають німці, як ніколи готова до реформування і становлення дорослої країни.
Мы как-то немножко смотрим на это, как будто это нормальная ситуация, что вот после таких изменений, как независимость или как основание новой Германии, нужно там 20-25 лет, пока люди очнутся, идет в себе после такого шока состояния, а потом уже начинает положительно и конкретно развиваться.
Враховуючи те, що німці це вже пройшли, вони готові поділитися досвідом з українцями. Привезли в першу чергу знання, які кроки і коли стали успішними в Німеччині, а які провальними.
Громадский совет при облсовете, что вот это один из важнейших инструментов взаимоотношений, потому что гражданская инициатива это мало чего даст, если нету каналов и формальных путев, как это может влиять на сформирование политики. Потому что если это просто демонстрации какие-нибудь, тогда это, ну, просто подчеркивает противостояние между правительством и гражданским обществом и ни к чему хорошему не ведет. Если есть такие каналы, как сейчас это советы или совместные проекты, или инициативы даже на местном уровне, вот тогда получается, что вот вместе работает он и правительство, и население.
Фонд Ганса Зайделя в Україні працює уже 25 років. Зокрема, з Івано-Франківщиною є тісна співпраця. Він допомагає реалізовувати різноманітні проекти, у тому числі і зініційовані обласною радою. Там, до речі, цього року на сесії затвердили конкурсний відбір проєктів серед суб'єктів громадянського суспільства.
Цей рік ми так пробно виділяємо незначну суму 150 тисяч. А якщо буде активність самих громадянських ініціатив і суб'єктів там громадських організацій, благодійних організацій, то на другий рік ми зможемо і збільшити цю суму.
Зараз розробляються вимоги конкурсу, а через місяць уже детально оголосять усі критерії відбору. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.